Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Євангелії від Матвія в 7 главі з 17 по 20 віршик ми читаємо такі слова Христові. Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь укидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Дорогі браття та сестри, наше життя пізнається не по гучним християнським словам, але по нашим ділам. Браття та сестри, ми можемо гучно розповідати всім про Господа, ми можемо проповідувати красиві проповіді, ми можемо багато молитись, але не буде жодної користі нам від всього цього, якщо ми не будемо приносити доброго плоду. Браття та сестри, немає нам жодної користі від нашого молитовного правила, якщо, помолившись, ми вийшли і пройшли осторонь нужденної людини. Якщо ми помолились і пішли з кимось, посварились, проявили свій гнів, немає нам користі від нашої молитви. Браття та сестри, скільки би ми не молились, але кожна молитва, вона має приводити нас до добрих плодів. Маємо помічати нужденних, маємо помирати для себе, маємо помирати для свого «я», для своєї гордості, маємо ходити в смиренні перед Господом. Браття та сестри, і ось свята православна церква, вона подає нам на кожний день євангельські читання. Навіщо церква це робить? А задля того, щоб, прочитавши уривок зі Святого Письма, ми йшли і виконували Христові слова. Ми йшли і виконували Христову науку. Браття та сестри, маємо бути не лише слухачами, але виконавцями. Маємо виконувати Боже Слово. Браття та сестри, і якщо ми не виконуємо Божого Слова, то ми з осудом йдемо в неділю до сповіді та до причастя. Ми приймаємо на осудження для себе, браття та сестри, але маємо приймати тіло та кров Господа в смиренні, в терпінні та з чистим серцем. Браття та сестри, маємо цілий тиждень жити так, якби Христос прийшов сьогодні. Маємо виконувати Боже Слово. Браття та сестри, маємо приносити добрі плоди. І лише тоді для нас буде корисним причастя тіла та крові Господньої. Отже, живімо так, як Христос від нас цього бажає. Браття та сестри, не забуваймо, що все наше життя, воно пізнається по нашим плодам. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа.